Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні досить незвичне відео. Я такого ще не знімала, ще вам такого не показувала, але дуже-дуже частенько ви в мене питаєте і задаєте мені такі питання, які спонукають на саме таке відео. А, Сезон ярмарок у парку на вулиці закінчився. Досить активний був цей рік, майже сім місяців я відвідувала ярмарки. Ярмарки були на вулиці, сезон був гарний, вдалий, теплий. І весна, і осінь, і літо, все було тепле. Спонукало на працю. Досить активно я працювала, тому мої запаси іграшок досить швидко зменшуються. І частенько я кажу фразу, що мені не вистачає іграшок, що в мене досить мало іграшок, а ви мені кажете, де мало, багато в тебе іграшок, багато? Ні, у мене таки мало іграшок. І я вам зараз це в цифрах доведу, тому що ви частенько мене питаєте, скільки ж в тебе іграшок, скільки в тебе в наявності іграшок, яка кількість іграшок у вас в наявності. Тому я вирішила, що підбити підсумки, порахувати, посчитати, подивитися. Можливо, якісь іграшки вже не актуальні, їх треба відправити в якісь нові домівки, а більш-менш ходові іграшки залишити і порахувати, скільки ж в мене їх лишилося. А я вам в кадрі потроху показую, потроху е, кручу камерою, верчу. Навмисно взяла не з штативу, а з рук знімати, щоб вам показувати і розказувати про свої іграшки. Досить багато в мене є іграшок з марафонів. Є круті іграшки, які в мене вже на повторі, вже неоднократно я їх вив'язую. Запасаюся потроху дракончиками. Є такі іграшки, які були зв'язані досить важко, які мені давалися досить важко, і не хотілося б на них трішечки скидувати, тому є незмінні ціни. Я вам в кадрі поставила це майже всі іграшки, які в мене є. Дуже-дуже їх мало в мене, але, але я буду працювати і надалі, щоб мій асортимент поповнювався, щоб їх ставало все більше і більше, і надихати вас своїми результатами.
А, ось такий ось у мене є лоточок з маленькими іграшками. Це в мене самі найменші. Оце ось плюшечки. Це майже і всі. Є в мене ще п'ять котиків-колобочків, я вам зараз їх покажу. І оце ось і всі дешевенькі іграшки. Тут у мене є левчик, собачка і ведмедики. Це по ем ка від Жені. Ось така ось крута компанія. Це і все. Чотири штучки по Женіному мастер-класу. Це дуже-дуже-дуже мало. Тому я а, буду продовжувати створювати Женіних малюків і показувати вам багато-багато різних маленьких іграшок, які користуються попитом. А, є в мене ось тут один, два дракончика таких лишилося, плюшевих. І остався один ось такий ось у мене зайка. Все, більше таких малюків в мене немає. А ось і всі мої їжачки, сім штучок. Це дуже-дуже мало, тому що вони в мене і в лотерейки приймають участь. І ось така в мене ще компанія назбиралася котиків. Котиків-колобочків в мене лишилося всього-навсього п'ять штучок. Якщо я буду ходити у е, приміщення в новорічні ярмарки, то мені потрібно дуже-дуже великий асортимент поповнювати, нав'язувати і е, готуватися заздалегідь, тому що далі вже не буде часу нав'язувати. Там щільний графік, там по три дні у приміщенні потрібно на ярмарках сидіти. Ось такі ось ще п'ять котиків-колобочків. Є в мене трішечки новорічних іграшок. Зовсім трішечки. Десь у мене ще сніговичок був. Ось він ще сніговичок в мене є. І в мене ось такі ось ще є патріоти. Патріоти-котики, патріоти-зайчики. А ось ось такі ось корзиночці в мене зберігаються зазвичай ще малюки, а, дівчата зайчики в сукнях. Їх взагалі нема в наявності. А це дуже-дуже погано, тому що вони продаються. Із оцієї колекції в мене також, дивіться, із колекції в мене лишився один ведмедик, а їх планувала нав'язати дуже-дуже багато. Всі попродалися, дуже багато цієї колекції іграшок продано, тому обов'язково буду поповнювати ще такі запаси. Лишилось у мене два брязкальця, дві ось такі ось морквинки. Це дуже мало, дуже-дуже мало. Треба поповнювати ще запаси, ще нав'язувати, ще багато готуватися до нових ярмарок. Ось такі ось у мене ще користуються попитом котики. Є така ще схема зайчиків у мене, я ними частенько працюю. І ось такий в мене один, один поки єдиний дракоша.
А, я маю на увазі по цій схемі, тому що планую ще таких не в'язати. Є в мене ще одна оголена дівчинка, одна поки без сукні. І є в мене дві ось такі ось дівчини, величенькі, багатенькі, дорогенькі, які з зйомним вбранням, в них знімаються суконьки. Є ось така ось дівчинка, бджілка лишилася. І є у мене ще ось такі ось дві маленькі дівчинки, я такі в'яжу. Дві штучки в мене поки лишилося, а я люблю, коли їх багато. А, трішечки вам показала, трішечки вам розказала. А ще покажу невдаху свою. Ось такий у мене є ведмедик. Це по Яниному опису. Не вийшов у мене з першого разу такий ведмедик, але поки він у мене лишився, ще поки не знайшов нову домівку. Також у мене є ще один а, динозаврик. Динозаврик ось такий ось смішненький також, поки в мене залежався, ще не, не знайшов свою домівку. І лишилася в мене одна ось така ось бджілка. Бджілка по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині, вона за донат роздає такі майстер-класи. Поки одна, а їх потрібно дуже-дуже багато. Ось така ось ось крута, величезна, шикарна компанія. Я обожнюю свої іграшки, обожнюю все, що вив'язується. А хочеться набагато більше, хочеться в'язати і плюшки багато, хочеться із напівбавовни багато встигати в'язати, але поки це і все, що мені вдалося а, нав'язати за літній період, за кінець осені майже, вже і листопад до половину про, пролетіла. Ми сьогодні готуємося до ем, зустрічі з дітками. Ми збираємо посилочки діткам у дитячий будинок, тому сьогодні у нас і така вийшла неочікувана колекція на столі, на дивані. Ми тут розбираємо з мамою, підраховуємо, роздивляємося її. Я трішечки сортую, які іграшки я хотіла б відправити діткам. Ці іграшки я лишаю собі, і ось це все, що ви тут зараз бачите. Забула вам ще про Марусі Прокопенко колекцію розказати. Ось лишилося поки тільки чотири штучки, це одна жабка і три зайчика. І все, поки, поки нема більше на них часу вив'язувати. Ось така ось велика компанія, наче велика, а в той же час це дуже-дуже мало. Це я вам зараз показую у наявності сто шість іграшок. Оце все займає дуже багато місця, а всього лише сто шість іграшок. Я зараз це все приберу, складу в сумочку, порахувала всі, поперебирала. Ці іграшки пакую знову на ярмарочний асортимент і покажу вам ще одну сумочку і трішечки плюшок.
І ще трішечки розклала своїх плюшевих і іграшок, які в мене постійно висять. Це ось така ось компанія. Це більш із дорогих іграшки, оцей ось рядочок. Тут трішечки вже стареньких лишилося зайчиків і трішечки плюшевих. Це в мене всі плюшеві зайчики, п'ять штучок. А, начебто і гарненька вже кількість, вже п'ять, але ні. Для ярмарок їх набагато потрібно більше. Чотири змійки лишилося, два гусачка і дві єдиноріжки. Це, до речі, всі мої єдиноріжки, які в мене є в наявності, лише дві штучки. Дуже-дуже-дуже сильно мрію собі нав'язати багато різних і по різним схемам, і великих, і маленьких. Але поки в мене лише в наявності дві штучки. Була одна ще з стареньких запасів, досить довго каталася, але й вона в цьому році знайшла свою домівку і лишилися поки дві сестрички в сукнях. Плюшевих іграшок знову мало в мене в наявності, треба підв'язувати, треба багато нав'язувати, робити запаси, але часу поки не вистачає. Це ще я додала до свого списку ще плюс двадцять п'ять іграшок, і, і того у мене в наявності є чотири брелочки і сто тридцять одна іграшка. сто тридцять одна іграшка. Це дуже-дуже-дуже мало. Тому я на весь місяць листопад собі написала величезний крутезний список і буду в'язати багато, готуватися до майбутніх ярмарок або до наступного сезону, як там вийде, і буду показувати вам свої результати. А іграшок стало в мене набагато менше, тому що я їх трішечки розполовинила. Ось така ось колекція з асортименту з наявності поїде до дитячого будинку. Ми кожного року від нашої школи збираємо діткам подарунки, різну канцелярію, різні смаколики, іграшки, хто що може приносить. В цьому році ще й нашим воїнам збирають шкарпетки, збирають в'язані, так як в мене часу на в'язання шкарпеток не вистачає, але дуже-дуже хочеться. Тому я вирішила підтримаю діток. І трішечки відібрала своїх іграшок для дітлахів, які в цьому дуже нуждаються. Ось така ось колекція від нашого класу, від нашої школи буде відправлятися разом зі смаколиками. Ось і всі мої Підсумки, ось і всі мої результати, які хотілося вам розказати, показати. Це дуже мало, це дуже маленький асортимент. Я розумію, що дуже багато потрібно працювати, дуже багато потрібно приділяти часу і плюшевим, і напівбавовним іграшкам, але поки, поки ось такі ось маємо результати. Ось такі ось залишки і ось такі ось круті, яскраві, гарні іграшки. Пишіть ви, скільки у вас в наявності іграшок є на сьогоднішній день. Цікаво було почитати ваші результати, скільки ви маєте на руках іграшок. Пишіть, як вам така ідея ділитися добром з дітками, чи віддавали ви на благодійність свої іграшки, чи ні. Почитаю вашу думку стосовно цього питання. І будемо на сьогодні з вами прощатися. Я буду обов'язково створювати красу, буду обов'язково з вами ділитися результатами. Ще не одне відео вас чекає попереду. Знімаю, надихаю вас і мотивую себе. А канал дуже сильно надихає на працю. Інколи, бува, хочеться опустити руки, нічого не робити, але згадую, що ярмарки, згадую, що є канал, згадуєш про дівчат, які постійно пишуть, і береш себе в руки і починаєш знову працювати. Я вам кажу величезне дякую, що ви мені допомагаєте, що ви мене надихаєте і окриляєте. Я бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!